Нині Господь предупреждає: если ви пребудете в Слові Моєм, ви істинно мої ученики і познаєте істину. Вона вам дасться для познання, і істина зробить вас свободними. Для людей нецерковних, безбожних істина не поддається. То, що маленькі діти розуміють у сім років, професор Ужгородського університету не розуміє. Почому? Да потому, що якщо серце не розкаяноє, неправославноє, безбожноє, озлобленоє, то зовнішні научні дані не роблять чоловіка духовним. Да, ведь і злочинці, і убійці часто бувають люди з вищою освітою. Освіта не робить їх високоморальними. Вот почому і нині ми видимо, як важно бути учеником Христовим і в всьому світі знати істину, і тоді ніхто тебе не зоб'є із толку. А хто не любить істину, вона для нього неінтересна. Чоловік, збитий з толку, часто лишається при своїх збитих мненнях, будучи обманутий, зманіпульованим сознанієм, являється жертвою первої секти или первого раскола. Йому, Христу, отвічали іудеї: ми сім'я Авраамово, потомки Авраама, ми ніколи не були рабами нікому. Як ти говориш, я вас зроблю свободними, істина зробить вас свободними. І от Ісус сказав їм то, що і нині, кроме канонічних православних християн, мало хто знає. Ісус каже: істинно говорю вам, всякий, хто робить гріх, є раб гріха. Да, є раби соціальні. Чоловік, наприклад, мусить комусь бути рабом, комусь слугою, або просто робочим, як нині наші робочі пішли до Європи, і практично їх ніде не урівнюють із робочими в Європі. Вони там раби, котрі деколи роблять і по десять годин, а деколи і по дванадцять, щоб щось заробити. Так от, такі раби, раби соціальні, вони хоч мають право, одробивши свої вісім-десять годин, піти помолитися куди хочуть, пост держати, свої думки мати, свої погляди мати, своїх друзів мати. Но каже Ісус, чоловік, котрий стає рабом гріха, це ужасніше рабство. І день і ніч чоловік пребуває у рабстві. І поки не розкається, він буде носитель внутрішнього духовного рабства, а то рабство катастрофічне.
І так, Христос прийшов не просто дати по-сектантськи кожному Біблію в двір кинути. Христос прийшов, щоб повернути людей до царства, предварительно їх ісціливши, всякого горбатого витягнути, скорченого розпрямити, сліпому дати зрення і глухому дати слух. Можеш розказувати красоту природи сліпому, або яка музика красива глухому. Так от люди, котрі не мають віри в Бога і не маючи відповідних духовних слуха, зрення і ума, такі люди просто раби сьогосвітні, раби гріха, і ними маніпулюють сьогосвітні хитреці, і часто бувають безбожники, котрі направляють всі толпи людей у ту сторону, куди їм треба. Но Церква Христова каже, не йдіть туди, то тупік, там не є дальше дороги. Так от, коли церква почала вказувати правильний путь, сатана в цьому світі й почав вести боротьбу із церквою. Та сила Божа, Христова церква, котра відкриває очі і оберігає людей від крайностей, помагає освободитися від гріха, стати свободним духовно, стала невигодна сьогосвітнім злим правителям, тому що вони не можуть легко людей обманути, людей ограбити, людей обезчестити, лишити прав. Почому? Бо церква говорить, що то право дано від Бога, і його не можна нарушити. Віра в Бога також велике право. Даже в самих диктаторських державах вона гарантована законом. Но злі люди і тот закон порушають. Вони самі рішають, якої віри має бути їх, їх підчинений. У Європі так усе було, якої віри князь і цар, такої віри мають бути всі поддані. Но іменно этот принцип ніколи ні в нас, ні на Подкарпаттю, на історичній Карпатській Русі не признавався. Да, були австро-венгри, да, була тут католицька віра, потім перенесли в уніатську, но люди виділи, що це тупік. Оставалися вірні православній церкви. Да, вона була гонима і при Австро-Венгрії, при Мадярах, і при Чехах, при Совєтському Союзі були повні концлагеря православних людей, священників. І нині, як видиме, даже хваляться у пресі, що от високого митрополіта посудили. За що не назвали? Це доказали на суді? Не назвали. Почому? Да потому, що зачастую не є за що судити. Але сей світ тому і є нещасно брехливий, що боїться жити по правді. І так каже Христос нині всім нам: і якщо Син Божий освободить вас від рабства гріху, то істинно будете свободні. І якщо ви не підете путем узким, тернистим, Божим, православним, канонічним в сторону Царства Божого, по вектору духовному на небо, ви в цьому світі, оставаяся рабами гріха, просто пропадете, і любі ваші таланти, і красоти, і сили будуть знівечені цим світом, котрий во злі лежить. Всі святі Карпаторуські, моліть Бога за нас. Ви найбільше показали нам приклад, що таке бути вірним Богу і церкві. І тут бути дітьми добрими, Божими, вірними Христу, приймаючи Ісуса Христа, Слово Божие, щоб познати істину і стати свободними во Христі. Ну а у вічності разом зо святими зможемо і ми наслідувати Царство Божоє. Амінь.